Вітаю, друзі! Зараз, як і часто, стою на полях, так, посеред степу, посеред полів. Позаду мене невелика така річушечка, вона також вже лід розтаяв, весна, так. І з одного боку це зрозуміло. Я, більшість моїх глядачів, моїх підписників знають, що я працюю агрономом тут у Канаді. Так, колхозник, агроном. <laughs> І це виглядає якби е, так логічно, що агроном на полях. Так? Так, друзі мої, але не так. Сьогодні я на полях тут стою з іншою ціллю. Я приїхав сюди, щоб опробувати е, одне таке нове обладнання, яке я придбав, і поділитись з вами моїми планами. Я сьогодні не буду вам розповідати нічого про cuaet, про імміграційні програми, вумнічати там, чи треба, чи не треба. Більшість з вас, мої друзі, вже давно вирішили, що для них треба, що для них не треба. Так, ще багато людей, які потребують інформацію. Звісно, я її буду надавати на своєму каналі і надалі буду вам допомагати, українці, рухатись уперед у Канаді і отримувати те, що вам потрібно отримати тут. Але сьогодні річ піде не про це. Сьогодні, друзі мої, я хочу з вами поділитись своїми планами, планами на майбутнє. Звісно, я не буду розповідати про всі мої плани. У мене на цей рік є деякі дуже такі суттєві плани. Потім буде для вас новиною, несподіванкою. Але про деякі плани я хочу вам розповісти, так? І поділитись з вами хочу своєю, е, так би мовити, радістю, не радістю. Я не, не, не дитина, щоб відчувати від цього якісь там е, захоплення, дуже велику радість. Але прид, я придбав е, одну таку е, тул, який е, багато хто скаже: о, купив собі дорогу іграшку. Так, це доволі така дорога штука, але я на це дивлюсь не як на іграшку, я на це дивлюсь як на додаткове обладнання, за допомогою якого я буду робити для вас ще більш цікавий контент, друзі мої. І зустрічайте мого нового партнера в роботі над роликами, над відео, над контентом. І це у нас бабам! Дрон! Так, це дрон з собственною персоною. Е, називається він ді джей ай. Це ді джей ай Mini три Pro. Тобто це така, доволі така, вона маленька машинка, але вона доволі така технологічна машинка. І зараз я приїхав сюди на поле, щоб... <laughs> Так, це перший, перший раз, коли я її е, іспитую, так би сказати, в польових е, умовах. Та? Е, звісно, е, хотілося б поїхати би зразу там, де ліс, де красиво, де все зелено та є що позняти, хоча зелено це <laughs> поки що в Манітобі ми не знайдемо, де все зелено. Але я не маю досвіду е, роботи е, з такою машинкою, і тому я виїхав у поле сюди, і я її вже опробував. І поки я її опробував, одна батарея вже все, здохла, треба заряджати. Це така річ, він маленький, але він дуже-дуже нашпигований всякою апаратурою, він робить доволі такі високо, високого качества е, знімки, відео, і я планую з ним в цьому році зробити дуже багато корисного контенту і цікавого контенту для вас. Звісно, друзі мої, я не професіонал по дронах, так і не буду вам зараз розповідати, що він може, що він не може. Хто цікавиться дронами, може легко знайти таке, так і подивитись. Це ді джей ай три Pro, це найбільш такий сучасний дрон із таких маленьких дронів. Я його придбав, тому що для нього немає, не потрібно мати ліцензію. Він важить менше двохсот п'ятдесяти грам, але при цьому він виконує багато такого, що не можуть виконати і більші дрони. Так? І придбав я його для того, щоб реалізувати свої плани. Це не для іграшки там побавитись, але а для роботи. Я планую в цьому році багато подорожувати. Ми, в общем-то, їздимо багато кожного літа, кожного сезону. І в цьому році ми також плануємо з жінкою, з дитиною подорожувати, їздити. І я вирішив, а чому би не робити такі огляди в таких різних цікавих міст і ще й з висоти, так знаєте, не тільки з камери, що я роблю для вас, що з машини чи так, де ми ходимо, а й з висоти. І я вважаю, що це додасть такого е, якоїсь нової нотки і буде більш цікавішим для вас. Е, по-перше, я хочу е, показати вам в цьому році е, класні рибні міста, туди, куди я їжджу на рибалку. Тут є так, буквально двадцять хвилин їзди від мого дома, є місто, я вам його потім покажу, де риба там просто, там туди приїжджаєш і без риби звідти не йдеш. Там Карпи, там товсто, сами, там судаки, там голдаї, там драми, там все, що, все, що завгодно. Там приходиш і тільки тягаєш рибу, так? Цікава рибалка, я вам покажу, де це. Але в цьому місті немає, це таке відкрите місто, там багато рибаків, там не відпочинеш. Є у нас такі класні міста, скажімо так, від Вінніпегу десь сорок хвилин їзди на, на север, і там є такі класні місця, де можна посидіти і порибалити, і пожарити шашлички, розпалити костерчик. Так, так затишно, уютно, знаєте, такі класні міста є. Звісно, є класні парки, є парки е, ухожені, а є парки дикі, так. Є в радіусі двох кілометрів їзди від Вінніпегу є дуже багато цікавих міст. І місць. І є такі місця, є ліси. Так, є, є дремучі ліси, є ліси з шикарними озерами, чистющими озерами, там вода просто як сльоза. Є великі озера, так, є пляжі гарні, є дикі місця. Ну і я також хочу робити обзори різних міст і містечок, так, великих міст, таких як Вінніпег, таких як Портич-ла-Прері, як, наприклад, Брендан, і різних цікавих маленьких містечок, тому що в Манітобі, хочу вам сказати, в маленьких містечках часто жити найбільш небезпечно і більш комфортно, ніж жити в великих містах, якщо, звісно, ви там знайдете роботу, так? І це стосується не тільки Манітоби. Ми будемо їздити не тільки по Манітобі, ми будемо їздити по Канаді. І я хочу показувати вам красоту цієї країни і взагалі цю країну з різних ракурсів, і з землі, і з неба, так, щоб ви могли бачити. Для цього я і придбав цю іграшку, і зараз я її освоюю. Як тільки я її досконало, більш-менш досконало освою, <laughs> ви зараз будете сміятися, але я її ледь не загубив навіть тут у полі. Я нажав на якусь там кнопку, і він кудись як попер, як попер, а він, до речі, піднімається на цей маленький дрон, піднімається, може підніматись на висоту е, до трьох кілометрів, щось таке, чи три, чи навіть п'ять кілометрів. І я його майже вже все, вже потеряв, вже все, не, не бачу, не чую нічого. Давай жати на різні кнопки інші, а, а я не задав йому у програмі повернутись домой. І тут мене починає батарея тріщати, що батарея сідає. В общем, друзі мої, це такий в мене перший experience, перший мій досвід. І він, я вважаю, що він доволі таки вдалий, тому що я не розбив і не втратив цього дрона.
Отже, це головна причина, чому я придбав цей дрон. І якщо вам цікава така інформація, якщо ви хочете дізнаватись більше про Канаду, про Манітобу, про різні цікаві міста, то я хочу вам нагадати, що зараз саме час підписатись на мій канал. Я також хочу вас попросити, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео. І, будь ласка, відправте посилання на мій канал у ваших соцмережах вашим друзям. Я впевнений, що вони знайдуть на моєму каналі багато корисної інформації. Я буду і далі робити корисний і цікавий контент для вас. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!